Ну що ж, давайте розбиратися. Коли ми чуємо фразу «статутні компанії», знаєте, одразу в голові виникає щось таке нудне з підручників історії. Але насправді це була абсолютно революційна бізнес-модель, така, що назавжди змінила і світову торгівлю, і, власне, весь баланс сил у світі. От дивіться, у сучасному бізнесі ми постійно чуємо це слово «дизраптори». Ну, це компанії, які приходять і просто ламають усі правила гри. А тепер уявимо, що ми беремо цю ідею і переносимося аж у тисяча шістсоті роки.
І ось тут ключове питання. Бо виявляється, що ті давні компанії були для свого часу, ну, не менш руйнівними, ніж сьогоднішні тех-гіганти для своїх галузей. Це були справжні дизраптори свого часу.
Щоб зрозуміти, наскільки це було потужно, треба глянути на контекст. Кінець п'ятнадцятих сотих. У світовій торгівлі є два незаперечні королі – Іспанія та Португалія. Вони контролюють усе. І тут з'являються англійці та голландці. Їм треба було якось кинути виклик, і їхньою зброєю стали саме статутні компанії. Це був інструмент, який просто перевернув світову економіку з ніг на голову.
Так, як же ж вона працювала, ця нова модель? Що робило ці компанії такими, знаєте, неймовірно потужними? Давай-но розберемось, у чому був їхній секрет.
Отже, статутна компанія – ця суть в унікальному партнерстві. З одного боку – приватні інвестори, які ризикують своїми грошима. З іншого – уряд, який дає їм, ну, по суті, карт-бланш, спеціальні права, тобто статут. Найяскравіший приклад, звісно, це британська Ост-Індська компанія, заснована у тисяча шістсотому році. Вона отримала абсолютну монополію на всю торгівлю зі Сходу. Уявляєте? Всю.
А керувало всім цим одна економічна теорія – меркантилізм. Це була головна ідея того часу. Уявіть собі світову торгівлю як такий величний пиріг. От він є, і його більше не стане. Кожна країна хотіла вхопити собі якомога більший шматок. І меркантилізм, по суті, був рецептом, як це зробити. І бажано, щоб конкурентам не залишилось навіть крихт.
І от як цей цикл працював. Дивіться, все геніально просто. Перше, корона дає компанії торговельну монополію. Друге, приватні інвестори, бачачи це, вкладають гроші, бо очікують шалених прибутків. Третє, компанія ці прибутки генерує. І четверте, корона збирає з цього податки і розширює свій вплив у світі. При цьому уряд сам не ризикує, не фінансує експедиції. Це був просто безпрограшний варіант, ну, принаймні для них.
І от таке партнерство породило справжніх монстрів. Корпорації з таким масштабом і владою, яких світ ще не бачив. Це було щось набагато більше, ніж просто бізнес.
Звісно, голландці подивились на успіх британців і подумали, а ми що, гірші? І вже в тисяча шістсот другому році вони створюють свого гіганта – голландську об'єднану Ост-Індську компанію або просто ВОК. І треба сказати, вони не просто наздогнали, а дуже швидко перегнали своїх британських конкурентів.
Так от, ця ВОК досягла таких масштабів, що їх і сьогодні важко уявити. Серйозно, на своєму піку це була найдорожча компанія не того часу, а взагалі за всю історію людства. Просто вдумайтесь у цю цифру. сім цілих вісім десятих трильйона доларів. Це якщо перерахувати на сьогоднішні гроші. сім крапка вісім трильйона. Це, це просто якась космічна сума.
Щоб якось це вмістити в голові, давайте порівняємо. На своєму піку голландська В О Ц коштувала більше, ніж сьогоднішні Apple, Google і Meta разом. Усі три разом узяті були дешевшими. Це просто інший рівень, інший вимір корпоративної влади.
І ось тут найголовніше. Це ж були не просто бізнеси, що торгують спеціями. Ні. Їхні королівські статути давали їм повноваження, які зазвичай є тільки у держав. Вони могли вести війни, укладати мирні договори, будувати власні фортеці, створювати цілі колонії, карбувати свої монети і навіть карати та страчувати злочинців. Тобто це були, по суті, приватні імперії, які працювали заради прибутку.
Але, як це часто буває, така величезна, практично безмежна влада мала і свою темну сторону, дуже темну. Бо коли головна мета – прибуток за будь-яку ціну, це майже завжди призводить до жахливих людських трагедій.
Контраст просто вражаючий. Дивіться, на папері у звітах компанії це були бізнес-цілі – максимізація прибутку, контроль торгових шляхів, нав'язування своєї влади. А в реальності для людей в Індії чи Індонезії це означало одне – крайнє насильство, масовий голод і просто системна, жорстока експлуатація.
І от ключова проблема – повна відсутність нагляду. Ост-Індська компанія керувала своїми територіями з неймовірною жорстокістю, а британські чиновники, ну, вони просто дивилися крізь пальці. Компанії були самі собі господарі, керувалися лише жадобою прибутку, і це неминуче призводило до катастроф.
десять мільйонів. Це приблизна кількість людей, які загинули під час бенгальського голоду наприкінці тисяча сімсот шістдесятих. І ця трагедія не була просто нещасним випадком. Вона була прямо пов'язана з політикою Ост-Індської компанії. Уявіть, в країні страшна посуха, а компанія підвищує податки на тридцять відсотків, збирає їх силою. Мільйони людей просто залишились без шансу вижити.
Зрештою, така колосальна, неконтрольована влада просто не могла тривати вічно. Іронія в тому, що ті самі фактори, які зробили ці компанії такими великими, зрештою і призвели до їхнього краху.
Щоправда, історії їхнього падіння трохи різні. Голландська В О Ц – це, знаєте, як історія Блокбастер проти Netflix. Вони просто не змогли адаптуватися до нових реалій ринку, загрузли в корупції та боргах. А от британська компанія, вона стала занадто могутньою для власного ж блага. Після кількох великих повстань в Індії британський уряд зрозумів, що це чудовисько треба приборкати, і втрутився. Але кінець був один для обох – їх націоналізували.
І хоча самі ці компанії вже давно зникли з лиця землі, їхній вплив, їхня спадщина відчувається й досі. І це надзвичайно важлива спадщина.
І ось, мабуть, головний висновок. Саме ці статутні компанії, по суті, створили креслення, за яким будувалися всі майбутні глобальні корпорації. Вони заклали сам фундамент. Так, Ост-Індські компанії зникли, але їхня модель, модель міжнародного бізнесу, корпоративного впливу, вона живе і процвітає. Тож ці компанії зникли, але їхня модель корпоративної влади залишилася. Історія цих перших мегакорпорацій – це таке, знаєте, потужне нагадування про дуже складний зв'язок між прибутком, владою та відповідальністю. І головне питання, яке вона залишає нам сьогодні – а яких уроків ми з цього навчилися?